Ми читаємо, ми приміняємо їх в своєму житті. І Слово Боже, воно таке, яке учить нас, яке наставляє нас, яке є компасом нашого життя. Воно говорить, і Матвій, один з апостолів, записав: «І все, чого ви попросите в молитві з вірою, получите». Чудові слова, близькі до кожної душі. Віра наша появляється від чого? Від слухання, а слухання від Слова Божого. І Матвій записав, апостол, де ми читаємо у першому Євангелії по перечисленню: «І все, чого попросите в молитві з вірою». Знаєте, важливо читати Біблію з вірою, важливо молитися з вірою, довіряти то, що це є Божі слова, вони неізмінні, вони способні зміняти життя.